Усім самого добрячого дня. Я вас вітаю на каналі акційного блогера. Подивимось акції в магазині АТБ, <clears throat> які тривають з 21 по 27 включно травня. Давайте розпочнемо овочі і фрукти, і потім подивимося, що магазин знизив ціни, які знижки цін на продукти. Бачу знижки до 50%, а не на овочі і фрукти, тому що дехто потім пише, що а де знижки на овочі і фрукти до 50%. Ні, на отакі звичайні продукти. Капуста 55 гривень, заокруглюю ціни в більшу сторону для зручності. Трішки дешевше вже рання капуста 45 гривень. Капуста цвітна по 130 гривень за кілограм. Огірки 78 гривень. Ось такі гладенькі. І пупирчасті по 80 гривень. Редиска 54. Томати коктейльні по 120 гривень. Томати звичайні, по чому не бачу, по 70 гривень. Так, перець по 14,50 жовтий і по 14,30 червоний. Часник 15,50, розумієте, що це ціна за 100 грамів. І часник ранній по 11 гривень, вже подешевів. Імбир по 20 гривень. Томати ще якісь є по 10,50. Два видів томатів. Так, яблука українське по 47 гривень. Red Chief 65 гривень. Ківі в кошику 139 гривень. Апельсини по 70. Грейпфрути майже 100 гривень за кілограм. Так. Так. Лимони. Ціни не бачу на лимони. Так, ціну бачу на банани по 67 гривень. Трішки впала ціна на банани. Лимони по 100 гривень. Та як ціна була. Муркот мандарини 100 гривень. І апельсин перший гатунок 60 гривень. Авокадо Хаас 173 гривні за кілограм. Манго 160 гривень за кілограм. В когось випав пакет. Хтось неуважний. Яблуко 65 гривень і яблуко зелене 63 гривні. Так, ходіть тепер на продукти. Забув ще показати овочі. Цибуля 30 гривень. Цибуля 30. Цибуля оця червона по 49 гривень. Картопля вже така страшна, ну, звичайно, що вже відходить ця картопля, вже є молода. По 30 гривень картопля і молода по 43 гривні. До речі, я купував, така велика була, пам'ятаєте, я показував в минулих відео, велика-велика, дуже смачна. Буряк молодий 50 гривень майже, морква 44 і ось така морква по 40 гривень.
Добре, ходіть далі. І, як завжди, розпочинаємо із ковбасного відділу. 89 гривень та 40 копійок тигриня 400 грамів. Цю ковбаску ви всі знаєте. Своя лінія першого сорту варена 500 грамів, 72 гривні, знижка 40%. Так, новомиргородський виріб 420 грамів, 61 гривня. В акції ковбаса австрійська своя лінія за паличку 400 грамів 135 гривень та 60 копійок. Виріб м'ясний баварський 420 грамів 75 гривень та 50 копійок. Салямі фірмова своя лінія. Ціна за 100 грамів 27,30. Папероні також ціна за 100 грамів 40 гривень 60 копійок. Салямі баварська своя лінія 33 гривні за 100 грамів. І також хороша знижка на ковбаску губернська, паличка 420 грамів за ціною 77 гривень. Добров салямі італійська. Пакування тут також за 100 грамів 47 гривень. Хороша знижка на Добров салямі преміум, вагою 320 грамів 90 гривень та 50 копійок. Це напівкопчена ковбаска. Буженина традиційна вищого сорту, своя лінія. Ось таке пакування за ціною 26,30. Шинка екстра, також своя лінія, 34,70. А це у нас рулет зі свинини, своя лінія, копчено варений, 25,50 за 100 грамів. Грудинка, також своя лінія, 40 гривень 10 копійок. Так, ще зі знижкою ось ці свинячі від Добров сардельки першого сорту по 27 гривень за 100 грамів. А зі знижкою крабові палички охолоджені, своя лінія 500 грамів 87 гривень. Норвен в олії 460 грамів 115 гривень. Норвен сьомга, пакування 210 грамів, зараз зі знижкою 214 гривень. Не забудьте, що з хорошою знижкою своя лінія, паста креветочна і паста із сьомгою 180 грамів по 40 гривень баночка.
Перевіряємо ціну на яйця. Як були, так і залишились 4,49. Крабові палички заморожені своя лінія 500 грамів 69 гривень. Хек Хупсі тушка 16,50. Ну що, <laughs> я приїхав сьогодні зранку, нагетси вже всі порозбирали. Невже ж так скоро порозбирали нагетси? 77 гривень 500 грамів. Пельмені панські від Левада 600 грамів 64 гривні. І також Левада пельмені яловичина свинина 900 грамів 125 гривень. І в акції фірмові з яловичиною 115 гривень за пакування 800 грамів. Ковбаски від Глобино для гриля 104 гривні, пакування 600 грамів. Крило улар куряче 9 гривень. Гомілка в маринаді чоботурочка 9,40. До речі, я хочу сказати, що я купував на чарівній поличці, як то кажуть, дуже смачні. Стегно куряче улар 11,60 зі знижкою 20%. Масло ферма 73% жиру 98 гривень. І зверніть увагу, непогана ціна на масло Дари Карпат. Тут 82% жиру, 86 гривень. Масло безлактозне 180 грамів, 73% жиру, 88 гривень, ну майже 89 гривень. Так, наш молочник селянський, 72% жиру, 35,60. Так, в акції сир Джугас тертий 100 грамів 60 гривень. Подрібнений, також 100 грамів 67 гривень. І ось такий шматочок, тут 180 грамів, 116. В акції ось ці тостові сирочки по 49 гривень. Є ще чеддер. Усі по 130 грамів, по 8 пластинок і безлактозний гауда 49 гривень. В акції моцарелла 125 грамів 53 гривні та 50 копійок. Від Комо синка сир кантрі 160 грамів з кибочками 62,50. Голландія 57 гривень. Та традиційний також 62 гривні 50 копійок. Молокія йогурт безлактозний 300 грамів, 2,5 жиру, 27,50. Кефір ферма 2,5 жиру, 51 гривня зі знижкою.
Кефір Молокія 1% жирності 40 гривень. Вершки яготинські 10% жиру, півлітрові 65 гривень та 60 копійок. Вершки від Преміалі 33% жирності 500 грамів, майже 148 гривень. По акції молоко «Своя лінія» 2,5 жиру 35,50 та 1% жиру 34. Сметана яготинська 20% жирності 50 гривень. Президент 15% жирності 46 гривень 20 копійок. Молокія 15% жирності 46,20. Сметана «Своя лінія» 15% жирності майже 22 гривні. А зі знижкою сир український, нежирний 5% та 9% жирності також в акції. Йогурти від Злагода також зараз в акції 45,50. Без наповнювача 41 гривня. Та ось такий йогурт смузі 45,50. Зі знижкою сирочки Чудо. Смаки в асортименті 170 грамів 25 гривень. Молокія йогурт білий по-грецьки 8% жирності. Зараз по 29 гривень акційна ціна. Молокія йогурт білий густий 1,6% жирності, також зараз в акції 25,50. Кава чорна карта Gold 250 грамів 367 гривень, це акційна ціна. Кава Nescafe Gold 280 грамів 333 гривні 50 копійок. Є трішки менше пакування 200 грамів за ціною майже 247 гривень. Кава Амбасадор Стронг 200 грамів 223 гривні. Амбасадор в зернах кілограмове в акції 566 гривень. Амбасадор преміум 200 грамів 270 гривень акційна ціна. І зараз знижка на каву Пупа. Бачу, вже розібрали. Декілька баночок лишилося. Ось така тут пакування 250 грамів, акційна ціна 230 гривень. Зі знижкою усі чаї день у день. Є чорні, є зелені, є з додаванням бергамоту, фруктів 31 гривня 40 пакетів. А ще можна придбати ось такий байховий кенійський чай, тут 100 грамів, за ціною 43,40. І цього разу чай Мономах в акції. 45 пакетів, чорний з бергамотом 34 гривні. Чорний звичайний 45 пакетів 34 гривні.
Зелений 28 пакетів 28 гривень. І також ось цей чорний фруктовий 45 пакетів 34 гривні. Зі знижкою цукерки «Своя лінія» 200 грамів, ось такі з цілим лісовим горіхом 107 гривень. Цукерки «Своя лінія» пташине молоко 240 грамів 107 гривень. Цукерки «Рошен» в молочному шоколаді 100 гривень. Та цукерки «Рошен» в чорному шоколаді також за такою самою ціною 100 гривень. А знижка 50% на ось цю шоколатерію від «Рошен» 176 гривень. І також знижка 50% на «Рошен Київ» вечірній 176 гривень. Делюкс цукерки «Морські скарби» 250 грамів 138 гривень. Делюкс бельгійський трюфель 93 гривні 200 грамів. Цукерки кокосові «Своя лінія» зараз в акції за 100 грамів 17,50. Розібрали цукерки «Червоний мак», але це «Своя лінія» по 20 гривень за 100 грамів. Крекер від «Рошен», пакування тут 230 грамів, три смаки в асортименті 46 гривень. Знижка 40% на шоколад «Мілка» 44 гривні. Шоколад Вері Пері, а великий 270 грамів 85 гривень. Так, ну на цьому тижні буде ціна акційна на олейну олію по 70 гривень. Трішки дешевше олія «Майола», зараз 65 гривень, зверніть увагу. І також в акції олія «Своя лінія». Тут об'єм 900 мл, акційна ціна 65,50. Делюкс також зверніть увагу, це дуже хороші макаронні вироби з твердих сортів. Є багато різні і ріжки, і завитки, і бантики. 500 грамів по 40 гривень. Також за цією знижкою можна взяти спагетті 40 гривень 500 грамів. Листи для лазаньї від Deluxe 500 грамів 60 гривень та 50 копійок. Це найдешевша ціна на сьогоднішній день. Також зверніть увагу. Локшина Deluxe 500 грамів 48,50.
Оліс кетчуп шашличний, є також лагідний. 250 грамів, акційна ціна 18 гривень 80 копійок. Можна спробувати зі знижкою зараз ось цей соус від Густо, новинка, 180 грамів, 28,80. Від Deluxe печінка тріски 200 грамів, 145 гривень. В акції зараз усі ось ці салати з тунцем від Deluxe. Є огляд на каналі, дегустація. Ми відкривали всі баночки, всі види. Можете подивитися зараз. А зараз вони в акції зі знижкою 20%. Скумбрія в олії 170 грамів, 69 гривень. І також в акції філе скумбрії в томатному соусі 63 гривні. 82 гривні 70 копійок скумбрія Ріга Голд в оливковій олії. Можна придбати шпроти «Своя лінія» по 69 гривень 50 копійок. Велике пакування. Є трішки менше пакування за 55 гривень 160 грамів. А є ще ось такі шпроти Ріга Голд в оливковій олії за ціною майже 77 гривень. Хочу показати новинку. Каша рисова з куркою та овочами 340 грамів та каша перлова зі свининою та овочами. Буде знижка, обов'язково ми продегустуємо. Зараз по 60 гривень. В акції паштет з додаванням гусятини 200 грамів 32 гривні. Також зі знижкою м'ясо індички 71 гривня, тут 340 грамів. В акції консерви тірольські 55 гривень та 50 копійок зі свининою за 300 грамів. Давайте подивимось в акції, який майонез. Так, а майонеза в акції майже ніякого і немає. Цього тижня буде на розумний вибір. Ось такий майонез справжній, 350 грамів, 27 гривень. Майонез улюблений, також 350 грамів, 23 гривні 50 копійок. І ось такий. Ой, оце я. <laughs> Смачного. <laughs> Так, зараз я їм лишу. Залишу ось тут, вони побачать, заберуть. Там, зараз я повитираюсь і будемо далі з вами. Так, а ось цей салатний майонезний соус, також розумний вибір, 350 грамів, 18,50, найдешевший. А зі знижкою майонезний соус «Гуляй поле», тут пакування 550 грамів, 38 гривень. І не забудьте за подушки від Щедро Провансаль, вони також в акції бачу, зі знижкою 38 гривень 60 копійок.
Пакування 300 грамів. Дякую за коментарі, за вподобайки. Зустрінемось трішки пізніше. Я вже йду знімати наступне відео.